Весняне натхнення та ласкаве травневе сонце скликає найкращі хорові колективи України на теренах міста Тисмениці. Голоси дитячих талантів кожні два роки перекликаються з пташиним співом. Цей гармонійний та своєрідний дует людини з весною збирає багато глядачів та прихильників. Дзвінкі мелодії від привітних сердець мешканців інших міст привезли з собою учасники фестивалю. Співаки долають сотні кілометрів, щоб вкотре заспівати на десятому всеукраїнському ювілейному фестивалі конкурсі дитячих хорових колективів.
Дорогі учасники десятого всеукраїнського фестивалю конкурсу дитячого хорового мистецтва «Весняні голоси». Дорогі друзі, справді особливий день, особливий тиждень, особливий період. Ви знаєте чудово, що між Великоднем і провідною неділею небо відкрите до молитов і до всього доброго, що може тільки бути на цій землі. Тому фестиваль конкурс «Весняні голоси», який був задуманий організаторами, несе дуже велику місію і дуже велику хорошу ідею. Очевидно, ви знаєте всі, що хорове мистецтво, і це знають діти, юнацтво, молодь, є надзвичайно особливе, тому що традиціям хорового мистецтва українського понад тисячу років. А через пісню, через голос можна передати не тільки емоції, можна передати думку, можна передати частинку своєї душі і історію свого народу.
Ми вас вітаємо на цій благословенній землі в стародавньому місті Тисмениця, якому минулого року виповнилось дев'ятсот п'ятдесят років. Місто з славними традиціями. І сьогодні, в зв'язку з тим, що цей прекрасний день проходить у нас весняний фестиваль, я вам бажаю, перш за все, гарно відпочити, показати свої творчі успіхи, до яких ви готувались і до яких ви йдете, творчих вам злетів, нових знайомств, нових друзів.
Шановні гості Тисмениці, львів'яни, тернополяни, рівенчани, гості з окремих районів Івано-Франківщини, від себе особисто і депутатського корпусу Тисменської районної ради я хочу щиро вас привітати на Тисменицькій землі. Хочу подякувати вам за те, що ви приїхали взяти участь у нашому десятому фестивалі юначого дитячого фольклорного мистецтва. Районна рада з розумінням підтримала цю ідею і виділила певну суму коштів для проведення фестивалю. Я бажаю вам нових знайомств, нових спілкувань.
Весняні голоси, як справжні птахи з вирію, натхнення та завзяття доказують вже не один раз, що Україна таки талановита країна і мистецтво єднає людей. Об одинадцятій ранку урочистою ходою через все місто пройшли учасники фестивалю «Весняні голоси».
Фестиваль поєднує в собі мету відродження хорових дитячих співів, а також залучити якнайбільше молоді до такого виду мистецтва. Адже в сучасності мало де можна почути хорові співи, але в минулому це було дуже популярно на просторах України. Фестиваль тривав два дні та поділявся на дві частини – світську, де можна було прослухати сучасне виконання хорового співу, та духовну, де над Тисменицею вознісся ангельський спів, який лунав з церкви Святого Миколая. На два дні місто забуло про буденність і занурило святкову атмосферу. На два дні місто почало жити іншим життям, де поєднувались бурхливість емоцій та духовний спокій, де були присутні пісні, веселощі, сміх. Можна було побачити щирі усмішки, запальні очі співаків, відчути тепло, любов та радість, що дарували вони своїм шанувальникам. Стародавнє місто Тисмениця славиться не тільки ремісництвом, а й стало центром розвитку дитячого хорового співу. І надалі тисменичани радо будуть вітати гостей та учасників фестивалю за складеною вже давно традицією.